Паранормальні явища у нас на території, а точніше з даним XC90, здається, він 20-го чи 21-го року. Ну, свіженька машина. Скарга клієнта: самостійно відкривається або закривається кришка багажника. Перевірити неможливо, закономірності немає, але у нас це відбулося прямо на території. Почали читати, розбиратися. Як можете бачити, тут був приліт осколковий. Думали, що була пошкоджена проводка. В першу чергу заглянули всередину, ну, до середини воно не долетіло. Все ж таки, Volvo найбезпечніший автомобіль. Але вичислили закономірність, зараз розкажемо.
У клієнта від автомобіля в наявності три ключа. З цим ключом все чітко, при зажатті кнопочки відкриття багажника, багажник відкривається. І так само, якщо ще раз зажать, закривається. А от з другим ключем, з кнопочкою, при затисканні кнопочки нічого не відбувається. І потім ради прикола просто достаємо батарейку, вставляємо її назад, нічого не натискаючи, бах, і багажник відкривається. Заліпла кнопочка всередині ключа на відкриття багажника. І коли ключ виходить з зони дії автомобіля, все окей. Тільки ключ з'являється в зоні дії і відкривається багажник. І чого він відкривається?